Всім привіт! Ви на каналі Нитка та Намистинка, і сьогодні я хочу з вами поговорити про такий розпис, який називається Миколаївський розпис. Давайте я вам покажу ось два розписи, а ви мені скажете, де який. Напишіть, будь ласка, це в коментарях, що ви знаєте, а якщо не знаєте, то тоді слухайте. Миколаївський розпис бере початок свій в селі Миколаївка Самарського району, раніше Новомосковського, в Дніпропетровській області. Я, як житель Дніпропетровщини, не знала про цей розпис. Я знала тільки Петриківський, а Миколаївський я взагалі не чула. Буквально 3 дні тому я відвідала виставку з цим розписом. І що я можу вам розповісти? Я трішки в Фейсбуці поспілкувалася з одною із авторок цього розпису і дізналася, що в основному вони розписувалися таким зелено-смарагдовим кольором, ці скрині, основний фон був. І кольори там були, от на виставці я побачила, так? Зелений фон. Кольори це червоний, жовтий, білий, блакитний, синій, рожевий. Забула, як називається той рожевий. Зараз почекайте. І ще такий колір, дивилася, краплак. Він робить від рожевого до фіолетового ці кольори. Тобто я так загуглила, зрозуміла, що це якийсь порошочок. Він може бути і синтетичний, і натуральний, змішуючи, і отримують оцей рожевий, який там буде показаний на виставці. Так, краплак. Техніка нанесення, вона пошарова. І в миколаївському розписі мені один орнамент квітки нагадує цвітіння імбиру. Я вам зараз покажу от різницю між імбиром і цією квіткою на орнаменті. І ви мене зрозумієте.
І давайте нарешті я вам покажу цю виставку, тому що чути можна багато разів, але ж один раз краще побачити і побачити цю яскраву палітру кольорів на такому зелено-смарагдовому кольорі, як я вже казала, така травичка, на якій квітнуть квіти різнокольорові. І що я вам не розказала, бачите, Миколаївський розпис, що В основному розписувались це скрині такі для приданого, щоб наші україночки вже йшли заміж з усім готовим, <laughs> тому що, щоб вийти заміж, нам треба було зіткати тканини, зробити з них одяг, потім вишити, скласти і чекати свого милого ряженого, да, як казали раніше. Це тут мені нагадало око по центру. Я вам в цьому відео на початку не розповіла, що фарбували в основному акриловими фарбами та синтетичними пензлями. От в порівнянні з петриківським розписом, там вони гуаш'ю і пензлики були в основному з котячої шерсті. А тут синтетично можна використовувати. І так пошарово висохло, і знову шар наноситься іншого кольору. Від темного починає, темнішого і до більш світлішого кольору переходити нанесення. Ось така скриня з миколаївським розписом стоїть у мене в селі в музеї. Потім, я знаю, знаходили схожу з миколаївським розписом в Марганці. Думали, що то петриківський, а ні, миколаївський.
Вам подобається виставка?
Тому що, я ж кажу, мало хто знає, що є такий розпис. Петриківський внесений до нематеріальної спадщини України, а миколаївський розпис є переможцем конкурсу нематеріальної спадщини Дніпропетровщини, тільки не скажу якого року.
До речі, ви знаєте, як називається розпис Миколаївщини? Ні, не Миколаївський, а Таврійський. А напишіть мені в коментарях, які ви ще знаєте розписи, які були в нас і є в Україні, які відроджуються, про які вам не розказала, не показала. А тут я вам старалася передати картинку, щоб ви теж побачили, побували зі мною на виставці, але не завжди виходило, бо відблискувало від самого експонату, від лаку, який нанесений, або Або від скла, від рамки. Така невеличка скринька. До речі, я дуже хочу собі скриньку і сама розписати. Такі незвичні такі виногради. Виноградинки. Красивий, красивий. А, це я, привіт. <laughs>
Ви знаєте, мені дуже сподобалася ця крайня справа картина. Мені нагадує такі луки зелені, покриті червоними маками. Я дуже люблю маки, тому що їх зірвеш, вони одразу осиплять свої пелюстки, і ти не поставиш їх в вазу, так? А отак дивитися на цю красу. Дуже гарно. Я кажу, незвичний розпис. Красиво. О, імбиринки. <laughs> Квіти імбиру. А тут наче квітки братки. Оцей мені такий чемоданчик дуже сподобався теж. Я його двічі зафоткала, щоб показати вам. Дуже гарно. Я надіюсь, вам сподобалась моя така. Оця тарель дуже-дуже. Ну, така вона вроді проста, але мені вона запала в душу. Оце, знаєте, як смородина така на кущику росте. От.
І подивіться ще шматочок про миколаївський розпис, який був в музеї в місті Самар, який не увійшов до відео про український стрій з міста Бахмут.
Я можу вам сказати, мені дуже сподобалася ця виставка, тому що нам треба цінувати те, що у нас є, а тут ми живемо поруч і не знаємо, що воно є. Всі ми знаємо про Петриківський розпис, а про Миколаївський ми не знали. Я думала, місто Миколаїв, але ні, ні. Тож, не забувайте підписуватися, ставити лайк та писати коментарі. А я думаю, в наступному відео я вам нарешті покажу восковички. Всім па-па! Гарного дня!